Якщо ви гадали, що компанія Blackview просто так проігнорує великий розпродаж на AliExpress і нічого не презентує, то ви дуже помилялись. В день народження AliExpress виробник запускає у продаж свій новий потужний планшет Blackview Mega 1 по дуже привабливій ціні. Blackview Mega 1 оснащений якісним 11,5 дюймовим дисплеєм з роздільною здатністю 2,4К та частотою оновлення аж 120 Гц. Дизайн у планшета, як на мене, вийшов досить стильний і сучасний, з дуже тонкими рамками по периметру дисплея. У продажі буде три кольори на вибір: це суворий сірий, легкий блакитний і весняний бузковий. Серцем нового планшету буде восьмиядерний процесор Helio G99 від компанії MediaTek. Процесор цей не новий, але перевірений часом і багатьма користувачами. Blackview Mega 1 має значні покращення порівняно зі своїми попередниками. Наприклад, новий Mega 1 отримав батарею ємністю 8800 мАч та зручну швидку зарядку 33 Вт. Це, до речі, дуже важливий аспект, бо часто виробники просто збільшують ємність акумулятора, але забувають, що ті акумулятори доводиться заряджати по декілька годин. Якщо ви з тих людей, які одночасно звикли запускати по декілька десятків додатків, то ця новинка зможе вам у цьому допомогти, бо оперативної пам'яті на планшеті заявлено цілих 12 ГБ, плюс ще на 12 ГБ її можна розширити віртуально за рахунок постійного накопичувача, який тут, до речі, буде на 256 ГБ. Цей накопичувач, в свою чергу, також можна розширити ще на 1 ТБ за допомогою microSD флешки. Ну і звісно ж, для сім-карт також є роз'єми. Blackview Mega 1 підтримує сім-карти у 4G мережах, тобто на зв'язку можна залишатись навіть далеко від домівки. Для крутого звучання виробник додав у планшет цілих 4 стереодинаміка. З такою аудіосистемою серіали, фільми і музика будуть відчуватись по-новому. За роботу софту тут буде відповідати 13-й Android з фірмовим лаунчером від Blackview, який називається DokeOS 4.0 з підтримкою ПК режиму. Це означає, що при підключенні клавіатури можна перетворити робочий стіл майже на повноцінний ноутбук для легкої роботи з мишкою. До речі, до комплекту можна обрати фірмову клавіатуру з українською розкладкою. Крім того, Blackview Mega 1 поставляється з новим магнітним стилусом S Pen. Так що для творчих людей такий варіант буде дуже доречним. Основна камера отримала сенсор на 50 мегапікселів, фронталка тут буде на 13 мегапікселів, товщина гаджета всього 7,6 мм, а вага 528 грамів. І найголовніше, з 17 по 27 березня планшет Blackview Mega 1 можна буде придбати на AliExpress всього за $199. Але не забувайте про круті купони і промокоди в честь дня народження AliExpress. Тож краще робити покупки в перші дні, поки будуть в наявності акційні девайси і купони. Посилання шукайте в описі. А ви напишіть ваші враження від новинки і чи плануєте купити. Мене звати Сергій, дякую за увагу і за підписку. До нових зустрічей, побачимось.